Зараз, друзі, хто на тіктоці, почекайте, я запускаюсь тільки. Зараз все буде. Так, ну що, дядьки, всім привіт. Сьогодні пофармимо знову у взводиках. Що в нас там? Да, окей, пофармимо у взводиках. Камікадзе, привіт. Олексій, привіт. Покатай на вісімках, може ввечері ще знову вилазки зберемо, якщо буде достатньо людей. Угу. Рейд стабільний, все окей. Все окей. Так, значить все окей. Значить все. Так. Камікадзе, залітай, якщо хочеш цей час пофармити, то залітай. Можемо все одно разом пограти. Різниця, довго чи недовго.
А, ні. Поняв крило. Привіт. Вітаю, вітаю. Так, я на цьому убожищі поїду, мабуть, ікс два зіб'ю, поки там Мікадзе відповідь дасть, чи він катає зараз, чи ні. Що він робить. Спін, привіт, шановний. Привіт, дядьку, привіт. О, та ти що? В Н вісім запрацював від Аслайн. Не може бути. Не може бути. А мене він не бачить, бо я інкогніто. Прикольно. Прикольно, що всі такі різнокольорові. Ой, блін, до колісників ще звикати треба. Незвично, це механіка повороту і так далі. Дуарт, привіт, дядько, привіт. Я в рандомі сьогодні те саме, що і вчора було. А, ну. Зрозумів. Зараз побачимо. Я думаю, я зараз відчую цю, цей біль. Як же він швидко їде на підйомчик. Боже, поки запаркувався, можна було вже мене тридцять разів вбити. Привіт, взвод катається? Так, так, привіт. Ось пулькає. А тут будуть пулькати? Я, до речі, мені здається, зверху там світитимуть. Так, треба трохи заїхати, да? А, отак. А, так плюс ще ж того треба якось просвічувати. Тепер я бачу.
Ох, я тут насвічу. Я на коліснику був не міг писати, я поки все, бо вдруг раніше офнуть, поняв. Там ті вчора просто ще двері не закрили в диспансері. <laughs> Так що ще сьогодні поприбігають смішні тіпи. Я думаю, значить сьогодні на нарізку ще теж буде щось на шорти. Такі, як у мене вже були. Польна тачанка. Та це щось, якийсь колісний цей. Особливо на ка ер один. Маєш на увазі про те, що типи. О-о-о-о-о. А буде у нас е, відстріл? Я поняв. А типу я його не свічу взагалі? Я ж. А чо мені не летить взагалі? І Елсішка, шпік і я повинні ділити зараз на трьох. Що за прикол? Жесть. Там тичку вже ж. Не втрачать. У них віпера хіба що. Ну, арта по мені може ще дати. А тепер можна і за артою поїхати, да? Ох, як воно підлагує. Типи упарюються, щоб з тарана влетіти і відлітають. А ну, це ж класичні. Класичні генії цієї гри. У них арта вже здогадалася, де воно стояло. Я щось не звернув увагу, звідки тички летіли. Зупинись, не їдь, не їдь. Як же приємно артогниду виносити. Як же це приємно. Поняв, треба було на автоприцілі стріляти. Мені зробив. Ой-ой-ой, а в них уже бекнули, типу. Треба валити звідси. Воно підлагує нормально так, я вам скажу. Ай-яй-яй. Фішечка. Фу-ху-ху-ху! Що за сальтуха? Що за акробат?
Що там, ікс ем-ка догадається? Ні, не догадається. Це дуже потужна ікс ем-ка. Ой, хорошо, ще й з гусльой, диви. Пішов в ангар. Понерфив трохи імбу. Ой, треба за артою їхати. Треба за артою їхати. Ой, як приємно. Як приємно. Дайте тисячу. Угу. Ну ладно. Ну, тисяча вісімсот на коліснику дати дамагу першою каткою, я в шоках. Хіба як на батуті, да, да, треба записати, що це у нас. Перший бій був. Перший бій, що. За посилання собі, щоб потім не втикати, де в мене там вирі-, вирізати це на шорти. Так, друзі, нагадаю за вподобайки, не забувайте вподобайки залишати. <laughs> Іди, іди, іди. От тут. Уф. Є. Лишилося сто двадцять п'ять ка досвіду і єбер вже готовий. А, ну типу до. Ти маєш на увазі до одинадцятого рівня? Так, а як там, де там, хто там? Напиши мені, Марко, в особисті, бо я не бачу тебе. І залітай в Discord одразу. Я пішов тоді поки що зіб'ю, на чому там мене треба було збивати. А в мене далі, в принципі, вісімки. Вже можна і взводом. Вже можна і взводом. Так, але я на ньому ікс два не застосовую, розтягую задоволення. Поняв. Що, прям тобі дуже єбр подобається?
Я, до речі, сьогодні спін заходив, катав одну катку з аккаунта лівого, там, де я створив декілька аккаунтів, щоб обкатувати десятки і дивитись, чи вони мені сподобаються, чи ні, коли халяву роздавали. То наче як, типу, а, дві катки навіть зіграв, то наче як було більш-менш. Не знаю, може я... Ну, я, в принципі, зараз на Ю один був, це теж помилка, мені треба на Ю три шурувати, бо я тут згорю нафіг просто. Так, і Мантікора, але я вже викачав. Поняв? Поняв? Поняв, поняв, зрозумів. Е, у дядька Нік в Тіктоці, який долучився, <laughs> Колян всегда прав. Нормас. Нормас. Так, е, до складу взводу це відхилить, це не той, що треба, тіпаня. Я не бачу його в онлайні. А що в мене, до речі, цей рефералка? Тип прийняв рефералку і не грає. Прикольно. Прикольно. Ладно, тактикоман зі старих воно там може висіти скільки хочеш. Але оцей тип якийсь новий залетів і... Понятно, короче. Ясно, понятно. Так, ну мені ніхто не пише, я, я, я пішов ікс два збивати на тігрі. А, ну все. На одну катку вистачило знову таки цього В Н вісім. Я не знаю, чому, хто знає, чому в мене В Н вісім працює одну катку. Як це працює взагалі? За приколи. Якісь моди друг другу мішають. Та ні, я видалив всі... Видалив всі моди і... О боже, а тут ще гірше. А тут ще гірше. Жесть. У мене навіть F P S просідає, я вже не кажу про пінг. Блоквульф, привіт, дядько. Боже, а що за приколи? Я зараз, походу, буду гру перезапускати.
Якесь неподобство. Щось новеньке, я консіверу закинув. О, ну це вже класика. Але в мене і тичка полетіла. Темп почистий, перезагрузись. Так от, я перед тим, як починати зараз стрімити, перестановлював моди нові від Aslane, типу оновлював. О, це у ікс ем там шишка є, прикольно. Диви. Прикол. Але щось не помогло, походу, взагалі. Я зараз без модів запущу, але нічого не пофікситься, я думаю. З папки видаляв. Там є прога, яка чистить повністю всі моди, чистить темп, чистить е- кеш. Е, от я її запускав перед тим, як встановити оцю збірку модів. Ой, ні-ні, ти, козліна, якщо так будеш пікати, то я ж не вицілю. Мені отаке стояло, капець як не подобається, але що я можу зробити? Ди... Боже, диви, три тички! По башенках. Дуже точна пушка, мені подобається. Це ж ще стоково при тому. Покажи шишку. Ні, він так став, що він зараз мені в маску ляпне просто голдою. Ні, воно встало мене вицілювати. Ладно. Я повинен був вже відсвітитись. Артурчик, привіт. Та ні, в мене і нет витягує точно. Я знаю, що в мене з нетом зараз все добре, тому що я тестив спеціально перед тим, як запускати. Я зараз ще раз запущу.
Та ні, в мене вісімсот мегабіт при двадцять три пінгу. двадцять один навіть. дев'ятсот мегабіт. Тичка полетіла через вічність. Та я постою, нічого. Я манав зараз їхати під ікс-м-ку піджимати. Зараз він мене проб'є вже. Дві тички не пробив, а зараз уже проб'є. Я більше нічого не підкажу, поняв, дядько. Ну, я зараз спробую перезапустити, але не розумію, що це за приколи. Треба ікс-м-ку розрядить. Оп. І поїхати по бригату дати. В борт башти я, звісно, не пробиваю, типа. Що ж, критична шкода. Я поняв, я зрозумів. Вибачаюсь. Подумав, що я щось занадто багато пробиваю. Вони в мене упарюються. Ні, ну, звісно, звісно. Звісно. Звісно же ж. Дайте альфу, будь ласка. Альфа, да. Альфа потужна. Альфа потужна. Я поняв. Піджимає, займається хуйньою. Я поняв. Я з двома типами займаюсь тут. Але ідіотіна я. Карабінер, привіт, дядько, привіт. Так, давайте я зараз швидко перезапущу, бо це якийсь бред. Черкес, привіт. Ненадовго справи. Поняв, дядько, дякую, що завітав, дякую за вподобайчик. Зараз. Перезапустимо ці ваші тунчики. Взагалі без модів зараз запущу. Я думаю, що нічого не змінить.
Поняв, мені гейм-центр каже, що в мене гра запущена. При тому, що я закрив навіть гейм-центр, я перезапустив його. Каже, гра запущена. <laughs> Гра запущена. Не бачите гру? Зверніться до центру підтримки. Поняв, посеред стріму якраз те, що треба. Зараз напишу в центр підтримки, боже, порішають. Вони рофлять чи що, я не розумію? У У мене навіть в процесах нема е- ВГ-центру цього. Подобається. Що це за приколи? Е, воно пише, гра запущена. Мені треба комп перезапустити, походу. Я сподіваюся, що стрім не, від... не відкисне. Зараз я швидко комп перезапущу. Боже, як мені подобається наша гра. Давайте, пацки, я швидко перезавантажу.